Привіт! Минулого разу ми познайомилися з новим Хамві від I C M, свіжа новинка цього року. Найпростіша вантажна версія цього відомого армійського позашляховика. Модель, як ми з'ясували, трохи спірна. Тим не менше, сьогодні ми її повністю побудуємо і підготуємо до подальших апгрейдів та фарбування. Можемо розпочати з коліс. Маємо чотири покришки, які виглядають типово по ай сі ем-івськи. Також вісім деталей дисків. Все, що нам потрібно зробити, це зачистити деталі і з'єднати всі елементи разом, що доволі просто. Можна додати клею між половинками дисків, однак робити ми цього не будемо, оскільки нас ще чекають подальші маніпуляції з колесами. Рама виконана однією деталлю, що також спрощує роботу і прискорює процес. Навісимо на неї деяких деталей дрібніших розмірів, по типу кріплень для двигуна. Движок у нас, до речі, частково представлений в наборі. Що можемо приклеїти далі, це, мабуть, бак, який складався з двох половинок, встановили його на раму. Аналогічно з двох половинок у нас складається глушак, який чомусь пропонується нам склеювати частинами, але я його склеїв докупи і вже потім встановив на раму. Що по движку складається з декількох деталей, окрім того є деталі імітації трансмісії та редуктора. Все це зроблено на такому рівні, щоб коли дивишся на модель знизу, то було видно, що там не пусте місце і є типу двигун і трансмісія. Ці литєві шви трохи напрягають, хоча, мабуть, їх і не буде видно, оскільки кузов буде їх обтікати, але, мабуть, їх потім зачистимо. Стосовно якості збірки, то все доволі добре. Що прикольно, движок розміщений трохи під кутом до рами, не паралельно. Я так розумію, що так і має бути. Що ж, це по суті половина роботи з шасі, інша половина роботи пройшла за кадром. Маємо з верхньої частини всього три деталі, це боковини, що обмежують підкапотний простір, і також деталь імітації вентилятора, і все. Знизу деталей значно більше, це підрамник, деталі підвіски та рульового механізму. Деякі деталі довелося зашпатлювати, оскільки як такого переднього бампера в Хамві немає, і тому там ці елементи буде видно. Окрім шпатлів, все робилось по інструкції. Залишилось додати останню пружину. Ще на раму треба буде додати задній силовий бампер з купою гачків. Тут я помітив, що торці деталей у ес ем якісь не дуже рівні, і через це деталі іноді стикуються з перекосом, треба слідкувати трошки за геометрією. Але в цілому, повторюсь, з якістю збірки все доволі добре. І все-таки зачистив, зіскоблив ножем ось ці шви. І на цьому етапі рама майже повністю зібрана, і це хороший момент, щоб вирішити, що робити з колесами.
І з цим краще розібратись прямо зараз. Розберемо їх на частини і внутрішню частину диску приклеїмо на місце, а вже гумову частину і зовнішню частину диску приклеїмо після завершення процесу фарбування. Добро, давайте подивимось, що там з цікавішою частиною цієї моделі, з кузовом. Тут пропонується відразу вклеїти прозорі скельця і закріпити їх другою половинкою рамки скла. Але це буде значити, що потрібно буде попрацювати з малярними масками, а цього робити я, звісно, не хочу, тому просто склею рамку і буду сподіватися, що скельце мені вдасться втиснути в самому кінці збірки. Також тут краще давати поменше клею, щоб все не заліпити. Звісно, в мене це не дуже вийшло, тому десь буду потім підчищати залишки клею. Центральна панелька, на якій, до речі, буде багато різних декалей, які я теж вирішив клеїти в самому кінці. Кріпиться все добре. Окрім того, в нас ще тут є пару дрібніших деталей по типу рульової колонки, педалей тощо. Перед з'єднанням ось цієї деталі з основною частиною корпусу, на нашу деталь корпусу рекомендується додати ще деяких дрібниць по типу перемикачів та платформи для двох сидінь. Збирається все тут швидко і в основному не складно. Стосовно з'єднання цих деталей, то спочатку приклею, промазую клеєм центральну частину і далі почергово проклею зліва і справа, або можна і одночасно. Тут же на ваш смак, як вам зручніше працювати. Головний секрет – це притримувати деталі, допоки вони не підсохнуть, або просто зафіксувати їх скотчем. З геометрією все окей. Нарешті бокові панельки, які сподобались ще з часів огляду, вони досить добре деталізовані, мають кучу заклепок. Тут я спочатку підганяю, встановлюю по місцю передню частину цієї боковини і вже далі проливаю клеєм, рухаючись в сторону корми. Також можемо тут собі допомагати малярною стрічкою. Жодних складнощей тут не виникає. Що ж, кузов зібраний, зійшлося все добре, додав ще деяких деталей, двірники, які трохи сточив по товщині. Ззаді теж з'єднав всі деталі докупи, тут з'єднання виявились трохи складнішими в плані того, щоб вивести все в красиві гарні стики. Ще й до того заляпав трохи клеєм. Ну нічого, як це все діло підсохне, то трошки підшпатлюю і підчищу, і все буде пучком. Останнє, що залишилось з крупного, це характерний капот Хамві.
Верхня решітка чітко встає на місце, так само й передня решітка. Шкода, що немає жодних металевих деталей, в тому числі сіточок, в наборі, як то було в козаку. Ну нічого, змивкою додамо їй рельєфу. Також вона має бути, здається, пофарбована в колір кузова. Тому встановлюю її прямо зараз. Ще один момент, який не окей з капотом, це ось ці боковини, які, я так розумію, задля більшої якості рельєфу деталей були відрізані та відлиті окремо. Одначе залишається не дуже приємний шов, який треба би сховати після склейки цих деталей. Можливо, можна було розрізати ці деталі все-таки по конструктивному шву, по лінії згину, який є тут на капоті, але зробили так, ну вже як є. Зашпатлюємо. Тамійська шпатлівка стерпить все, тому слідів стиків не буде видно. Окей, можемо без клею накинути колеса для демонстрації результату, а потім в момент фарбування знову їх розберемо. І це відразу додає візуального задоволення від роботи і мотивує далі працювати над моделлю. Рама буде пофарбована в чорний колір, а кузов буде фарбуватись окремо в піщаний. І в кінці кінців це все буде закріплено, з'єднано докупи, що досить зручно. Після приклейки капоту в нас залишається декілька деталей, які я вирішив назвати опціональними, тому що, як я вважаю, їх можна встановлювати або не встановлювати на ваш смак. Це відкрита або закрита задня дверка, бокові задні напівдверцята, чи то скоріше заглушки, бо петель я там щось не бачу. Також у нас є фальш-підлога, є також переборка між, так би мовити, вантажним відсіком і відсіком екіпажа. І також є така поперечка, він же, мабуть, елемент силового каркасу. І всі ці штуки можна, я так думаю, просто викинути з набору або приклеїти. Я вирішив їх всіх в кінцевому результаті приклеїти. Все це залежить від конфігурації вантажу, якщо ви таки будете розміщати, або від того, наскільки ушатаний джип ви плануєте робити. Якщо ви подивитесь якісь фото старих хамві, які десь перепродаються, то там ось цих багатьох елементів вже і немає в кузові. До речі, стосовно прозорих деталей, я все-таки якось їх втиснув на місце. Не повністю, оскільки буду ще виймати під час фарбування, але, здається, їх туди можна все-таки втиснути. Сподіваюсь, що після фарбування получиться нормально їх туди вставити. І останній нюанс, який нам варто тримати в голові, це ось ця передня частина рами. Вона має бути впритул до капоту, оскільки на ній розташовані петлі капоту, тому цю деталь, мабуть, теж варто встановлювати в самому кінці разом з верхньою частиною кузова.
Що ж, десь рік назад, в ті самі спекотні дні, я збирав новинку від I C M модель Козака, а тепер модель Хамві. Порівняння між цими двома моделями будуть не на користь Хамві. Тим не менше, маємо на нашому столі сто п'ятдесят чотири із ста п'ятдесяти шести деталей з коробки. Не вистачає тільки двох прозорих деталей фар і декалей, тобто модель, по суті, повністю зібрана. Так, модель викликає деякі суперечки, однак при цьому всьому не слід забувати один важливий момент. Це умови, умови, в яких випускається ця модель. Мабуть, вже добре, що з'являються новинки, в тому числі від I C M. Якщо чисто з маркетингової точки зору, то є й більш смачніші пропозиції по Хамві на ринку. Особисто я не жалкую, що придбав цю модель, і якщо на початку збірки я трохи скептично до неї відносився, то по результатам збірки я в цілому задоволений результатом. А оскільки я з самого початку планував навантажити її якимось додатковим скарбом, вантажем, то фінальний результат буде відрізнятись від того, що пропонується в коробці. Якісь такі думки, що ж, буде, мабуть, ще одна серія по цій моделі, в майбутньому побачимо. Ну а вам дякую за перегляд, всього найкращого, бувайте і пока!